Да, зараз покажу. Ось такі прям крупні. Оце крупна, бачите, шматочки такі. Десь може бути крупніше, менше. Но вони тут, поняли, орієнтировочно там, ну, починаючи від 5 сантиметрів, напевно. 5, 10, 12, може навіть 15. Буває такі, що чуть ли не на всю довжину пакета попадаються. Ну, воно дуже гарно виглядає саме в посадку для закритих систем. Тобто ви собі, знаєте, це як прям якась творчість, прям це дуже красиво. Ви собі создаєте, творите чудо неймовірне. Потім є кора, ой, кора, мох є, кому треба. Вот. Можна заказати горщик. Горщик 90 гривень, це 15 діаметр. Хочу ще показати вам на прикладі квіточки. Ось, наприклад, да, от повний горщик. Вот. Тут місця, дивіться, вообще от чітко. Після 12-го цей 15 ви пересаджуєте. І у вас там і місце і для кори є, і для моху, і всього на світі. 90 гривень. Хто хоче, теж робіть скрін. Ось така 90 гривень кашпо. Так, і оце менша кора. Значить, кора по 100 гривень. Це не орхіата, оцю, що я зараз показую, це галтована, це кора соснова шліфована. Ця менша, ну, тобто вона не прям маленька, поняли? Прям це раз така крупненька була. Може, десь трапляються шматочки менше, але в основному це, ну, крупненькі. Я не скажу, що вона прям мілка. Вона більш середня. Ну, а ця прям булижники. Так, в общем, поняли, 100 гривень кора, мох 60, горщик 90, плюс орхідея доросла, шикарна в активному рості і дорівнює шикарна, розкішна посадка закритої системи. Квіти дуже гарно приживаються. Головна умова, щоб рослина була доросла, не молода, не підліток, а доросла рослина в активному рості. Це просто, це дуже красиво.